Казав кнопку, блядь, зажав.
А я надо ще держать весом, да?
А ти ж бачиш хуйово, що миска низька. Якби була висока, то відлітало б.
Завтра мала йде в школу, а ми сідаємо і їдемо у великий магазин і купляємо миску, інструменти, оцю штуку, замазувати, забілювати, замивати, усе ми купляємо і приступаємо нормально до роботи. А сьогодні вечором не в GTA гуляємо, а сидимо і переписуємо по списку все, що нам треба.
Ти заїбала, коли я останній раз грав у GTA, блядь.
Купити. Бо тебе забанили, блядь.
Не забанили мене.
Забанили.
Поспорим?
Поспорив. А чого ти зараз не гуляєш?
Давай. Бо я вже не проїбав бабки, не хочу, блядь.
Ти поставив на ту ставку 16 лямів?
Да.
Да?
180.
Ой, 180 лямів?
Да.
Психанув?
Да.
Слава Богу. Та удали тепер її.
Я не буду її удалять, я не граю в неї. Блядь, пиздец.
Дивись, що ти, блядь, піздець на стіну поробив, блядь. Блядь, піздець.
Та воно нахуй зітреться. Ти, блядь, шпателя ушатала мені.
Я б ще й сьогодні би поїхала.
Ну що, може зразу сюди закидати на бік?
Ну так, воно все його закидаєш.
Сюди, да?
А хватить до цього на оці.
Хуй знає.
Давай вже. Закидай. Це нормально, да, намісили?
Угу.
Держиться. Ну, давай я це, де ти дів того маленького шпателя? Блядь, я заїбалась. Я хочу, щоб ми якось після себе попработали, стали, поприбирали, помили інструменти і навели чистоту. А не ось було два нових шпателя, вже їм піздець. Ну, хоче робити так роботу. Ми ж вже дорослі, позалипало воно по нас.
Угу. Що?
Чому в мене не шпатель нормальними руками?
Я тебе шпатель хуйовий.
Так а те, що я так думала? Що все діло шпателем, а не мені.
Ти зараз чувствую на шию як ляпне тобі.
Зачем ти його скидаєш?
Мені так удобніше.
Та мені просто робити все під любим кутом.
Я, блядь.
Просто я знаю, що ти любиш робити двойну роботу. Це твоє хобі. Тільки що накидав його, хекав.
Блядь, та мені неудобно його перевертати, мені в руки вище себе закидати чи що?
Вище мене може.
Це вам коротишам.
О, коротишам легко жити, да? А тепер отак береш і маленько заглубиш ці дирочки.
Ну, бери.
А що це в тебе тут не вийшло?
То потім в кінці там підсохне, бо воно там хуйово спадає на пол. Я там мені зручно. Там ще
Що ти робиш? Це не я нормально.
Впирається ось сьо.
Пороби воно. Крила мазала ліпила. Люда, нам пиздець.
Бля, що я нахуй наробив, Віка? Постав.
Бо ти хуйню таку вже робиш. Вже ту частину не трогай, вже тоді тоненьким слоєм покриємо його і зробимо.
А як мені тут розрівняти, як я ти кажу, що воно впирається?
Зачем ти вообще просто таке робиш оце зараз, я не розумію.
Чи один раз не можна було так просто провести, а тако треба робити? Скажи просто, що ти не прав, і все, признай свою ошибку. Давай швиденько замішаємо.
Ще?
Ну, хоча б що цю сторону вже.